Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я буду пекти свої перші пасочки і розкажу, яких помилок я допустилася при випіканні. Отож, спочатку я роблю опару. Беру двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока і додаю в молоко тридцять п'ять грам дріжджів. Дріжджі розкришую і перемішую все, щоб дріжджі розчинилися в молоці. Додаю пів стакана цукру і знову ретельно перемішую, поки цукор не розчиниться. Всип-, тепер поступово починаю всипати потрохи муку і перемішую. Всього я маю додати два стакана муки. Якщо ви побачите, що опара вже стала густішою, тоді, можливо, вам трохи менше піде муки. Опара не має бути занадто густою і занадто рідкою. Отож, опара готова. Я накриваю її рушником і відкладаю в тепле місце на тридцять хвилин. Тим часом я беру сто двадцять п'ять грам масла і розтоплюю на водяній бані. Перед тим, як виливати масло у тісто, воно має охолонути. Далі я беру три посудини і збиваю чотири яйця. Відокремлюю окремо чотири жовтки, окремо два білки і окремо два білки. Отож, для тіста мені потрібно чотири жовтки і два білки, а ті два білки, що залишилися, половину з того я потім використаю для глазурі. Тепер до жовтків додаю пів стакана цукру і збиваю міксером. До білків я додаю дрібку солі і також збиваю міксером. І так, пів години пройшло, опара піднялася, добавляю я жовтки і полегеньки перемішую. Тепер додаю ванільний цукор десять грам і знову перемішую. Оскільки мені вже моя посудина була замала, а далі, а попереду мене замішування тіста, тому я пересипала у другу миску опару і йду замішувати тісто. Для тіста я маю використати один-два стакана муки, але висипаю їх не зразу, а поступово. Добавляючи трохи муки, перемішую, потім знов додаю трохи муки, перемішую.
Тепер додаю частину білків, половину, перемішую, знов муки, знов білки. Тепер додаю масло розтоплене, але, як я казала, воно не має бути гарячим в ніякому разі. Добавляю ще муки і тепер рукою починаю замішувати тісто. Поступово додаючи муку, тісто має не приставати до рук. Отож, тісто я замісила, накриваю тісто рушником і кладу на стіл, щоб воно піднялося на одну годину. І так, година вже пройшла, відкриваю я своє тісто, воно підросло, змащую я руки і дошку олією. Дошку для того, щоб як я буду замішувати тісто, воно не прилипало. Виймаю я своє тісто і починаю місити. Тісто треба добре вимісити. Тепер я йду викладати тісто у формочки для випікання. Я беру дві паперові і потім візьму ще дві резинові формочки на маленькі пасочки. Відокремлюю я тісто, роблю гарну красиву кулю і кладу у форму. В першу форму я поклала, я поклала тісто, воно десь трішки менше половини формочки. І це правильно я зробила. В другу формочку я поклала більше тіста, більше половини, і це було моєю помилкою, оскільки тісто підросло дуже сильно і згодом побачите, що з цього вийшло. Вирівнюю поверхню, щоб воно гарно виглядало. І тепер тісто, те, що лишилося, розділюю на дві формочки. Будуть дві маленькі пасочки. Накриваю знов рушником пасочки і залишаю їх на тридцять хвилин, щоб вони збільшилися в об'ємі. Поруч кладу стакан води, щоб пасочки не підсохли.
І так, півгодини пройшло, пасочки збільшилися в об'ємі, такі. І тепер я кладу їх в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин мають випікатися великі пасочки, а маленькі мають випікатися двадцять хвилин. Але якщо ви будете бачити, що ваші пасочки ще не готові, то тоді, відповідно, потрібно буде трішки довше попекти. Показую вам ось, що в мене вийшло з пасочки, де я наклала тіста більше. Ось, як можете бачити, шапочка в мене розділилась по половині і впала на бік. І так, маленькі пасочки в мене вже готові, я їх забираю, а великі продовжують пектися. Так, виймаю я маленькі пасочки з формочок, трішки підпеклися знизу. І так, нарешті мої пасочки вже готові. Я виймаю їх з духовки. Тепер я йду робити глазур. Я купила вже готовий пакетик глазурі, висипаю пакетик в мисочку, додаю один білок і збиваю міксером, поки глазур не набуде консистенції такої, як має бути. Ось вона вже готова. Тепер беру я свої пасочки і макаю в глазур. Всі по черзі. Також за допомогою резинової лопатки я змащую глазур'ю боки і підправляю, де потрібно це. Ну і найулюбленіша частина – це прикрашання. Я купила готовий декор і зараз буду прикрашати свої пасочки. Ось така краса получається.
Тепер йду я розріжу свою пасочку, покажу, яка вона всередині получилася. На смак вона дуже і дуже смачна. Всім дякую за перегляд. Веселих свят!